Ви маєте навести вниз екрану, з'явиться додаткова панель. And now I want to tell you a few moments at our workshop.
Доброго дня, шановні колеги. Ми вітаємо вас на міжнародному науково-практичному семінарі «Використання місцевих матеріалів та вторинних продуктів промисловості в дорожньому будівництві».
Більш актуальним на сьогодні є використання також поряд і місцевих матеріалів та відходів промисловості.
І я звертаю вашу увагу, що дуже важливо, що в цьому наказі замовнику рекомендовано використовувати не цінові критерії, а саме виконання заходів захисту довкілля, а також є чітка рекомендація застосовувати місцеві матеріали.
Використання матеріалів промисловості доцільно застосовувати на простих проектах, де не передбачені значні наслідки або навантаження.
Цена этих материалов более низкая, чем цена природных материалов. Лимиты, которые касаются дистанции из места, где находятся эти материалы, до места, где они могут быть использованы в дороге.
Для поліпшення властивостей бітумів можуть використовуватись вторинний поліетилен та гумова крихта.
This slide contains a table of result of ash and slag waste impact on asphalt concrete indication and.
13% by the weight of the mineral material. This is the main difference if we compare to the first one.
У нас є більш тривалий інтервал часу між приготуванням суміші і її ущільненням.
Я ще раз хочу подякувати всім вам. Впевнений, що тільки разом, консолідувавши наші зусилля, ми дійсно зрушимо питання застосування відходів в дорожньому будівництві.